Іншу частину запчастин замовник замовляв самотужки. Такого в нас не було за усі роки. Я коли побачив фото, мені стало лячно, бо я зрозумів, що це не подряпане. І там компенсації були не копійчини, а такі, які відповідали дійсно рахункам з СТО. Ну, почнемо трошки здалеку. Почнемо з пошкоджень цього авто. Що ж здесь були за пошкодження? Тут був невеличкий, зовсім типовий для Volkswagen фронтальний удар по цій частині автомобіля. Не прогнозувалося дуже дорогий ремонт, але да, якісь певні кошти в нього закладали, але не космос. Все було чудово, у нас під заміну по факту пішов капот, пішов бампер в зборі разом з радіаторною решіткою. Під заміну також пішов телевізор, пакетник радіаторів залишився живий, та праве крило під заміну і, як я вже казав, фари. І фари, як і іншу частину запчастин, замовник замовляв самотужки. Шукав, він їх сам сплачував, да, тобто без нашої участі, без участі СТО. Все це робив сам замовник. Я ж вам сказав, які ці елементи основні були замінені. Але був ще один дуже-дуже великий трабл. І цей трабл – це не просто пошкоджений дах, а дах розірваний на шмаття. Такого в нас не було за усі роки. Всі наші там, вже скоро буде 5 років, як ми займаємось безпосередньо авто з США. І зараз ще й почали займатися електромобілями з Китаю. До речі, нагадую, що у нас і цей напрямок зараз ми розвиваємо активно і запустили два канали: Viber-канал та Telegram-канал. Так що все посилання в підписі під цим відео, будь ласка, переходьте і будете мати змогу подивитися усі цікаві на сьогоднішній час пропозиції і авто в Китаї, і авто в дорозі, і авто в наявності в Україні, саме електромобілі з Китаю, Viber-канал та Telegram-канал, посилання в підписі під цим відео, будь ласка, кому цікаво, переходьте, підписуйтесь. Так ось, що стосується даха. У шоці були усі. І, ну, замовник, звісно, питає по фото з розформування вже, коли контейнер прибув з Румунії до України, коли були фото розформування, і замовник, звісно, з одного боку радий, що ми встигли під нульове розмитнення, добре. А з другого питає, а що там за якісь подряпини, чи що там на даху?
Я коли побачив фото, мені стало лячно, бо я зрозумів, що це не подряпане, це не пошкрябане, це не вилікується там якимось звичайним перефарбуванням. Це, пробачте за вислів, звездець. Це заміна даха. Бо дах був і з одного боку, і з протилежного боку просто пошматований. Були задіри, заломи, розрив самого полотна, самої фільонки даху. Тобто це не відновлюється взагалі. Це була повна заміна даху. Авто не застраховане. Навіть якщо б було б застраховано, то з початком війни нас логісти попередили, що всі страхові платежі відміняються. Всі, якщо хтось з замовників сплачував страховку, а ми рекомендували це робити усім, бо в нас і до війни були страхові випадки, і всі авто, які були застраховані, то ми отримали компенсацію по цих випадках, і вони були неодноразові, і там компенсації були не копійчини, а такі, які відповідали дійсно рахункам з СТО, і на ці гроші можна було реально відновити ті додаткові пошкодження, які авто отримало під час доставки. Що робити? Авто не застраховано, заміна даха коштує явно не $100. Заказчик з одного боку радий, да, що ми там дешевше купили авто, ми зекономили на розмитненні, але що робити далі? Бо в нас же ж є ще додаткові платежі по доставці, які, в принципі, те, що вдалося зекономити на розмитненні та на більш дешевому авто, воно одне одне більш-менш перекрило. Тобто там якось вийшли в нулі. І далі я хочу сказати велика дяка нашим логістам, велика дяка нашим партнерам, з ким ми везли ці авто, хоч воно і не було застраховано. Хоч і там вони заздалегідь попередили, що по всіх авто, які будуть доставлятися в період війни, ніяких страхових виплат не буде, я вже це казав. Але разом з цією машиною було пошкоджено ще декілька авто в інших контейнерах, і там було, як би мовити, таке масове явище. Тобто це була провина відправника американської сторони. Вони неякісно зафіксували ці авто в контейнері. Було Якщо я не помиляюся, 8 чи 9 авто було разом пошкоджено в деяких контейнерах. По цьому авто замовник ще цього навіть не знає. Це буде для нього приємна новина. Да? І ми, хоча і замовник з Харкова, зараз він не в Харкові знаходиться, авто буде йому доставлятися по Україні, і разом з авто йому буде передана компенсація у розмірі $600. Це компенсація за пошкоджений дах. Ну, друзі, що я можу сказати? Да, звісно, купівля даха та заміна, перефарбування та все це інше, звісно, обійшлося замовнику набагато більше, ніж $600. Так, це факт. Але враховуючи те, що ніхто нічого не компенсує та не виплачує взагалі, я вважаю, що це, ну, достойна цифра, достойна сума, і це нам вдалося якось так вирішити це питання і хоч в такий спосіб частину витрат компенсувати замовнику. Ну, це добре, бо, наскільки я розумію, то мало хто взагалі щось отримує за пошкодження, за будь-які пошкодження саме під час війни. Деяка компанія, я знаю, спілкувався з ними, вони і до війни взагалі ніяк не компенсували, мов, ну от, як буде, так і буде. Добре. Це ми вже на перше питання з вами відповідали про родинний компроміс. Да? На друге питання, от що робити, і як воно вирішилося при кінці кінців, то те, що я озвучував, наголошував на попередньому відео з зустрічі цього авто, що ми будемо робити з цим пошкодженим дахом.
Вариант, скорее всего, что это идет замена крыши. Да, не скорее всего, это точно идет замена филенки. Что делать, как быть, кто виноват и как решать эти вопросы?
Ну от, якось так воно вирішилось. Далі. А що ж тепер по пошкодженням, який був наприкінці кінців ремонт цього авто, та що ж ми отримали, який результат? Да? Вважаю, всім це буде дуже-дуже цікаво. Повторимо. Заміна у нас була капот, бампер з решіткою, обидві передні фари, телевізор, дах, це праве крило. Це все в нас іде заміна. Далі, що в нас було ремонт? Ремонт було оці бокові стійки криші, даху. Так би звані банани, це на автомобільному жаргоні, да? Вони були трошки пошкоджені разом з дахом, і ліва, і права стійка, але не треба було їх міняти, все це було відновлено і, звісно, все це перефарбовано. Дах, обі стійки, капот, праве крило, оба бампера, не тільки передній, але й задній, на ньому були невеличкі пошкодження. Далі йшло розпил, роздуття, ну, не знаю, як Правильно це українською сказати, російською це буде <coughs> іменно роздування на праву дверь. Так, щоб воно було в один колір з правим крилом. Далі кожухи, корпуси обох дзеркал. Та вони були трошки пошкрябані, все це перефарбовувалось. Задній бампер, я вже казав, косметичне фарбування, там не треба було якогось великого ремонту. Там також було косметичне фарбування частини заднього правого крила. Були якісь дрібні пошкодження, експлуатаційні, тобто це не були якісь наслідки ДТП. Ну, якісь там подряпини, сколи та таке інше. Все. По ремонту я вам основне розповів, да, що саме робилося з цим авто. Звісно, авто повністю пройшло обслуговування, заміна всіх технічних рідин, масла, тосол, все це заміна, переснаряження кондиціонера, додатково встановлений захист двигуна, потужний, міцний, такий, щоб він витримав будь-який удар знизу, там, або якесь каміння, кочки, або взимку там якісь крижані буєраки чи ще щось інше. На наших дорогах може бути будь-що. Да? Зараз стоїть міцний захист двигуна. Все це встановлено. Ну, мабуть, усе. По термінах. Нагадаю, купили ми це авто 16 грудня. У Харкові вже безпосередньо на СТО авто було 18 липня. І зараз в нас 29 вересня ми ведемо зйомку, 22 вересня авто було, 22-23 вересня авто було вже на номерах, тобто проект повністю завершений. Що я можу сказати? Тобто від терміну від доставки авто на СТО до повністю завершення всього проєкту пройшло, грубо кажучи, 2 місяці. Терміну 2 місяці. Це термін мирного часу. Ми і закладали по мирному часу на відновлення на СТО приблизно 2 місяці. Це на дефектовку, замовлення, очікування запчастин, якась черга у ремонтну зону, сам процес ремонту та відновлення, якісь там хімчистки, поліровки, те, що і робилось з цим авто. Ну і, звісно, сертифікація та постановка на облік. Ось на це все вийшло ровно 2 місяці. Все.
Тепер перейдемо на останнє питання. Що ж ми отримали? Бо у замовника були певні вимоги. І вимоги ці стосувалися безпосередньо запчастин. Коли ми попередньо розраховували вартість ремонту, ми її розраховували, ну, звісно, без заміни даху, звісно, без там якихось додаткових робіт. І, звісно, запчастини ми розраховували або БУ оригінал, або якісний Тайвань, щоб зекономити бюджет. І виходячи з тих пошкоджень, які були на фото, то бюджет ремонту ми прогнозували на уровні десь 2500-3, ну, край 3500 доларів, це максимум там вже за всіми натягами. Да? Що ми отримали тут? Друзі, я не хочу навіть називати цю цифру, бо замовник вирішив, це були його вимоги, усі запчастини, які тільки можна, замовлялися нові та оригінальні. Ми маємо новий оригінальний капот, ми маємо нове оригінальне крило, ми маємо нові тюнінгові фари, які коштують шалених грошей. Я дійсно, друзі, пробачте, не хочу навіть озвучувати весь цей бюджет, бо він, на думку якоїсь там пересічної людини, він виходить за усі межі якогось розумного. Але кожен сам вирішує для себе, що він хоче отримати. У цьому випадку замовник чітко забажав отримати максимально якісний ремонт авто. Замовник забажав отримати, я плачу гроші, я хочу за ці гроші отримати те, що я хочу. Добре. І сподіваюсь, у нас разом з партнерським СТО вдалося це якось втілити в життя. Ну і, звісно, заміна даха. Дах у нас так, він оригінальний, але він, ну, вже <laughs> не стали шукати новий. Дах замовник погодився на використання БУ запчастин по даху. Разом з люком, звісно. Оце по безпеці. Безпека вся ціла, безпека вся рідна, там з цим нічого не було. Ну і поліровка усього кузова, так, звісно ж, це воно було. Ну, все. По бюджету я можу сказати так, що той бюджет, який ми розраховували без урахування на початку до купівлі авто, який ми розраховували Звісно, як я кажу, без урахування вартості ремонту. Да? Ми розраховували десь приблизно вкластися в бюджет до 13 плюс-мінус тисяч доларів. Це усі витрати разом з купівлею авто, доставкою, розмитненням, з усім, з усім, усім. Як я казав, ми змогли зекономити $1000 на купівлі авто, ми змогли зекономити десь приблизно 2,5 тисячі на безпосередньо на розмитненні, бо встигли таки витягнути з Констанци це авто під нульове розмитнення. Але, звісно ж, були додаткові платежі по той же самій Констанції, по перебуванню та перенаправленню на Констанцу, по доставки з Констанци в Україну. Це все наклало чималі додаткові витрати. Якщо я не помиляюсь, там разом воно склало десь приблизно з комісіями банку десь 2900 доларів, якщо я не помиляюсь. То були суто витрати по Констанції, але треба переглянути записи. До чого я це веду? Що на чомусь зекономили, щось потратили більше, но разом ми десь приблизно от у ті гроші, які ми планували спочатку, десь там 12-12,5 тисяч, більш-менш без урахування відновлення, ми вклалися по цьому авто. І це добре. Це дуже добре, це нам, от я скажу, да, ми заплатили більше за доставку, але ми встигли з новим розмитненням. Ну, якось так. На сьогодні можу сказати, що під ключ на номерах авто, звісно, вийшло дорожче, ніж можна купити вже готове на вторинному ринку в Україні. Але це авто робилося під себе. На цьому авто рідна безпека. Це авто доводилось до ума і робилося під вимоги замовника так, як йому забажалось. Тобто я вважаю, що проєкт вдалий, проєкт доведений до пуття і проєкт, яким і замовник, і ми, ні, краще скажу в зворотньому порядку, і ми довольні, як воно все завершилось і як СТО зробило свою роботу. І саме головне, що доволен кінцевим результатом, доволен замовник. Оце для нас саме-саме найголовніше. Все, проєкт закінчен, фінал проєкту закінчен, все довели до ладу. Друзі, наше відео теж з вами підходить до свого логічного кінця, свого логічного завершення. Дякую, що дивилися. Дуже сподіваюся, що для вас це буде цікаве відео, корисне відео, що щось для себе ви знайдете нове у цьому відео. Нагадую, що у нас два YouTube канали. Головний – це автопроект, на якому ми публікуємо відео з авто США та електромобілів з Китаю, та другий YouTube канал Олександр Метолиди, на якому публікуються відео стосовно волонтерської діяльності, інтерв'ю з цікавими людьми, цікаві події, все, що має відношення до нашого харківського рідного спецпідрозділу «Кракен», якому, як ви знаєте, ми в меру сил та можливостей допомагаємо. Все це публікується на нашому другому YouTube-каналі. Посилання є в підписи, і також можете його знайти, так і називається, Олександр Метолиди. Це, як би мовити, мій особистий канал, да, є канал, як би мовити, компанії, да, «Автопроект», є мій особистий. Назовіть це так. Добре. І нагадую, що дві нові Viber-група та Telegram-група, канали присвячені електромобілям з Китаю. Посилання все є у підписи, так що, будь ласка, заходьте, дивіться. Ну і як завжди, якщо ми напрацювали добре, то лайки, вподобайки, підпис на канал і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб отримувати усі сповіщення про наші нові відео. До нових зустрічей в ефірі і чекаємо як можна скорішу нашу спільну перемогу. Все буде Україна!